Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі «Домашній запас». Сьогодні у нас тема, яка сподобається всім любителям пікніків – соковиті, м'які, ароматні печериці на мангалі. Багато хто хоч раз куштував гриби, приготовані на багатті, але не всі знають секрет, як зробити їх настільки смачними, щоб гості забули про м'ясо. Сьогодні я покажу свій спосіб маринування, розповім, чому заморожування – ключовий етап у приготуванні і якої помилки припускається багато хто з вас. Почнемо з основи. Для мангала найкраще брати середні печериці, вони просмажуються рівномірно і не пересихають. Свіжі, щільні, без темних плям і неприємного запаху – це гарантія відмінного результату. У мене 1,5 кілограми печериць. Спочатку замочую їх у холодній воді на 30 хвилин, щоб відійшов бруд. Потім промиваю під проточною водою, якщо є сумнівні місця, видаляю ножем. Далі додаю свіжомелений чорний перець, приблизно 3 грами на весь об'єм. Додаю 12 грамів солі, тут головне не переборщити, краще не досолити, ніж пересолити. Напишіть у коментарях, скільки солі додаєте ви. Пропускаю через прес 4 головки часнику, додаю 10 грамів копченої паприки, вона додасть гарного кольору і легкого аромату копчення. Тепер роблю кремову основу. Змішую сметану і майонез у пропорції 1 до 1. У мене по 120 мл. Усього 240 мл. Можна взяти йогурт без добавок, якщо хочете більш дієтичний варіант, або оливкову олію та лимонний сік для легкого середземноморського смаку, але це вже інший рецепт, який буде реалізовано на каналі в недалекому майбутньому. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Заливаю гриби сметано-майонезним соусом і акуратно перемішую, щоб кожен капелюшок покрився маринадом. Далі пересипаю гриби в контейнер і прибираю в морозильну камеру мінімум на 12 годин. Чому це важливо? Під час заморожування волога в грибах перетворюється на кристали, які руйнують клітинні стінки. У результаті після розморожування вони стають м'якшими, соковитішими і маринад проникає глибше.
Зберігати так можна до 3-4 місяців, але найсмачніше готувати гриби протягом першого місяця. Важливо, якщо ви дістанете печериці з морозилки, то розморожуватимуться вони щонайменше 6 годин. Тому краще заздалегідь ввечері їх перемістити з морозилки до холодильника, а зранку дістати і розморожувати за кімнатної температури або під час переміщення на природу. Після розморожування ви помітите, якими соковитими і м'якими стали гриби. Готувати можна як на решітці, так і на шампурах. Помилка, якої не варто припускатися. Багато хто починає готувати гриби відразу після приготування м'яса. І це помилка. У цьому разі жару не вистачатиме, і так вони готуватимуть довго і до кінця можуть не просмажитися. Печериці містять багато вологи, яка під час смаження активно виділяється. Щоб вона швидко випаровувалася, потрібен сильний жар, більший, ніж під час приготування м'яса. Тому готуйте гриби за сильного жару. Я їх ставлю на мангал перед м'ясом, коли жару для шашлику ще багато, але достатньо, щоб гриби швидко посмажилися. Перевертайте решітку кожні 3 хвилини. На такому жарі протягом 10-12 хвилин гриби будуть готові. Потім можна ставити м'ясо. При такому приготуванні печериці виходять соковитими і дуже смачними. Подавати можна з зеленню, соусом тартар або сметано-часниковим соусом. Чудово поєднується з овочами гріль – перець, кабачки, баклажан. Спробуйте цей спосіб, і ви здивуєте рідних і друзів, наскільки соковитими і ароматними можуть бути печериці. Якщо у вас є свої секрети або улюблені спеції, напишіть про це у коментарях, мені буде дуже цікаво. А якщо рецепт вам сподобався, підтримайте мене лайком, підпишіться на канал, і ви не пропустите нові смачні і перевірені рецепти. Попереду ще багато цікавого. Усім добра і миру!